Флоридське сонце, ідилія Вест-Палм-Біч та міжнародний гольф-клуб імені Дональда Трампа. Здається, ніщо не може порушити типового вікенду для кандидата у президенти США. Трамп за кермом гольфкара спокійно прямує полем, але вже незабаром йому доведеться евакуйовуватися із клубу на броньовику в оточенні охорони. Надвечір від спокою у Вест-Палм-Біч не лишилося і сліду. Неподалік гольф-клубу Трампа чути постріли. Медіа спочатку не надали цьому особливого значення. Списали все на сутичку двох злочинців, буцімто чого ще очікувати від кримінального району. У штабі Трампа тим часом відразу заговорили про нову спробу замаху. Запевнили, що екс-президент не постраждав та перебуває у безпеці.
Я хотів би подякувати всім за турботу та добрі побажання. Це був безперечно цікавий день. А головно, я хочу подякувати секретній службі США, шерифу Ріку Бредшоу та його офісу сміливих і відданих патріотів, а також усім правоохоронним органам за неймовірну роботу, виконану сьогодні в міжнародному гольф-клубі Трампа, щоб зберегти мене як сорок п'ятого президента США та кандидата від республіканської партії на майбутніх президентських виборах у безпеці.
Трамп не зазнав ушкоджень. Таємна служба швидко перевела екс-президента у безпечне місце. Загрозу охорона виявила під час патрулювання. У чагарнику поряд із полем для гольфу агенти помітили ствол гвинтівки. Як з'ясують згодом, це був автомат А К сорок сім. Його дуло стирчало прямо з паркану.
Ви повинні розуміти, що навколо поля для гольфу кущі. Тож коли хтось потрапляє в них, він майже зникає з поля зору. А оскільки Дональд Трамп не є чинним президентом, ми не оточували поле повністю. Таємна служба покриває лише ті ділянки, які вважає необхідними. Думаю, що наступного разу, коли екс-президент прийде на поле для гольфу, нам знадобиться більше людей навколо. Але таємна служба зробила саме те, що повинна була. Вона забезпечила захист, і їхній агент виконав фантастичну роботу.
Таємна служба відкрила вогонь у бік чагарника. Засілий там зловмисник сполохався та подався навтьоки. Так квапився, що навіть полишив калашников. Від поліції намагався втекти на чорному Нісані, але не врахував світлу пору дня. Номер його автівки помітили пересічні люди та сповістили правоохоронців. Вже незабаром чоловіка схопили на шосе.
Потенційний підозрюваний під вартою, але ще є достатньо речей, які слід пропрацювати. Як ми зазвичай робимо, щойно вирішимо відправити його до окружної в'язниці та висунути звинувачення, ми сповістимо вас, надамо його світлину і біографічні дані.
Медіа водночас вже довідались ім'я ймовірного підозрюваного. За даними C N N, ним є Райан Веслі Рут, виходець зі штату Гаваї, з багатим та неоднозначним минулим. Рут неодноразово притягався до кримінальної відповідальності, мав щонайменше сім приводів до поліції. Раніше був республіканцем, але відійшов від партії та став демократом. У соцмережах гостро критикував Дональда Трампа, навіть збирав підписи на формування революційної армії. Із сусідами мав непрості відносини, але повірити, що він наважився б на вбивство, вони не беруться.
I would never have thought that. I mean, he's a sweetheart. I mean, pretty much.
Ні, я б не подумала, що він здатен на таке. Він справді милий. Він міг би зірватися на мексиканців і таке інше, або ж на власну доньку, коли вона була на підпитку. Але коли таке ставалося, він просто махав рукою, проїжджав повз або не звертав уваги.
Але водночас Райан Рут був палким прихильником України. У його мережах натрапили на проукраїнські світлини та дописи. Рут розповідав, що приїжджав до Києва після початку великого вторгнення і поширював світлини із української столиці. Казав, що готовий віддати життя на війні проти Росії, та навіть закликав ветеранів армії США ставати до лав українського війська. До Росії Рут не відчував нічого, крім ненависті, а вежі Кремля йому кортіло спалити дощенту. Російська пропаганда змарнувати таку нагоду не могла. У ймовірному замаху на Трампа ворожі джерела вже побачили український слід. Такі нісенітниці прокоментували у Центрі протидії дезінформації при ер ен бе о. Нагадали про гібридний фронт війни.
Росія використовує черговий замах на Трампа проти України в інформаційному полі. ЗМІ звернули увагу на те, що Рут підтримував Україну, полк Азов, неодноразово відвідував Київ. Крім того, його пов'язують з організацією, що займалася поставками зброї до України та Тайваню. Цей інцидент вже стає темою для російської пропаганди. Ворог в подальшому запускатиме низку конспірологічних теорій про український слід. Звісно ж, все це брехня, але інформаційне протистояння – складова війни.
Якщо версія із замахом підтвердиться, це буде вже друга спроба вбивства Трампа останнім часом. Лише у липні екс-президент дивом уник смерті. Під час мітингу у штаті Пенсильванія він опинився на мушці двадцятирічного Томаса Меттью Крукса. Молодик відкрив стрілянину з дистанції у понад сто метрів. Тоді у юрбі загинула одна людина, ще кілька зазнали поранень. Серед постраждалих був і Трамп, якого поцілили у вухо.
Я глибоко занепокоєна можливою спробою замаху на колишнього президента Трампа. Поки ми зберемо факти, скажу чітко, я засуджую політичне насильство. Ми всі повинні зробити свій внесок у те, щоб цей інцидент не призвів до нового насильства. Я вдячна, що колишній президент Трамп у безпеці. Я вдячна секретній службі С Ш А та партнерам із правоохоронних органів за пильність. Як сказав президент Байден, наша адміністрація надасть секретній службі всі ресурси, можливості та заходи захисту, необхідні для виконання критичної місії.
Чи вплине спроба замаху на результат виборів, поки невідомо. Липневу стрілянину аудиторія вже майже забула. Інформаційно її перебили вихід Джо Байдена з перегонів та прихід Камали Гарріс. Скапустив ефект і сам Трамп. Невиважена кампанія після замаху зіграла проти його рейтингів. Експрезидент почав поступатися Камалі Гарріс у соцопитуваннях. Дались взнаки і невдалі дебати. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Я ще не можу зрозуміти один, одного факту. Чому медіа так вчепилися в те, що цей підозрюваний нібито в замаху на Дональда Трампа підтримує Україну? Невже це така дивина для Сполучених Штатів, де, нагадаю, рівень підтримки, ну, щонайменше шістдесят відсотків сягає, а то й більше по деяких показниках. Свіжа соціологія, он буквально два тижні тому була. Чому цей факт, зрозуміло, чому Росія його використовувала, чому, зокрема, на цьому так акцентується в Сполучених Штатах і в Україні, до речі?
Ну, дивіться, по-перше, чому в Сполучених Штатах, тим я з вами погоджуюсь, формулювання у вас найкоректніше, можливий, ймовірний, вчасний, можна теж додати, але суб'єктивно від себе. Він використовується американськими політтехнологами дуже цинічно. І українське питання підв'язується чому? Тому що ця новина обов'язково розійдеться. Тому що коктейль із замаху і українського сліду, там ще й Азов вони туди теж приліпили. Це те, що розійдеться, це те, що зможе конспірологічну спільноту Сполучених Штатів збудити і змусити е, все-таки йти на вибори за того президента, на якого от начебто такий замах стався. Тому тут зрозуміло, російський компонент взагалі обговорювати не варто, вони постійно скрізь бачать Азов, скрізь бачать Україну, і це є загроза для всіх і вся. В Україні я не знаю, навіщо це робиться, тому що це дійсно ми розуміємо, що український фактор в будь-яких виборах на цій планеті, він є, не, не можу сказати, що вирішальний, але той, який обов'язково та чи інша політична сила або політична персона використовує. Нам, по великому рахунку, не варто роздмухувати умовний і український якийсь, ну я не можу, навіть не хочу називати це слідом, український компонент в цій ситуації, тому що однозначно в українському просторі це не потрібно і це ні до чого гарного точно не приведе.